Засмага, вигоріле волосся, темні окуляри та привітна посмішка. Спільні ознаки більшості яхтсменів. Принаймні саме так виглядали учасники десятої ювілейної регати Кубок Вадима Гетьмана, що у понеділок завершився на Київському водосховищі. Родіон Лука та Георгій Леончук. Рівні цій парі в Україні немає, якщо говорити про вітрильний спорт в олімпійській дисципліні фортінайнер. Саме змаганнями у цьому класі завершилася цьогорічна регата. Переможцями тут стали срібні призери Олімпійських ігор в Афінах Родіон Лука та Георгій Леончук.
Ну, если честно говоря, конечно, не- недостаточно серьезная конкуренция, но тем не менее мы очень рады, что молодежь растет, тянется, и у них есть огонь в глазах. Это самое главное. У них есть желание, потому что, это, в принципе, на этой яхте э, достаточно сложно научиться ходить. Это как на парусной доске, только сразу два человека должны э, работать.
Цьогорічний Кубок Гетьмана для наших олімпійських призерів став першим етапом у підготовці до чемпіонату Європи, що п'ятого липня стартує в Австрії. Проте головний трофей змагання отримали аж ніяк не Лука та Леончук, адже перехідний кубок розігрують серед перегонових та крейсерсько-перегонових яхт. І цього року він дістався екіпажу яхти «Амазонка». Проте не усі переможці цього дня отримували кубки та нагороди. Декому дісталися більш практичні подарунки.